І так, всім привіт. Хочу зробити підгортачку для картоплі. Ось такі тут в мене штуки від сівалки були сошники. Я взяв диски. Це, коротше, все з металолому, рахуйте. Повипилював дірки, центральні отвори і під болтики. Два диски, один диск не підходив, упиляв диски криві, це все таке. Та й хочу зробити поперечку, до якого це воно все має чіплятися. Ну, типу квадратну трубу. Ну, щоб були якісь регулювання. І ось такий з металолому є кусок знайшов, його пополам розріжу і приварю десь туди, ну, щоб було регулювання по ширині. Не знаю, якби це ще по куту зробити регулювання. Ну, ось таке. То такої сороковки нема, щоб туди вставлялося, тому буду з вуголків зварювати. Та й думав, таких двох сорокових, так два сорокових туди не влазить. Тому <clears throat> зварю два цих сороковий і один 32-й. Ну, типу, отак зварю. І вийде у мене 40-ва квадратна труба. Ну, таке в мене в планах. Не знаю, це буде, скоріш за все, що ручна тяга. Не знаю, до мотоблока треба ще всяких прибабахів, або б це переробити. Хоча наче хай би воно було. Є така ручка. Мабуть, зроблю, ну, ручну тягу підгортачку. Принаймні зараз, а потім може перероблю на мотоблок. Ну, ось таке, ну, тому пробую. Пробую це зварювати в квадратну трубу. Ось таке, що я хотів показати. Коротше, ось так я зробив. Поки зробив на ручну тягу. Ну, ось так. Тут зварив із вуголків така типа квадратна труба і два була квадратна труба, розділив і таких гайка з болтиком, щоб піджимати. Ну, щоб регулювання було. Кут тут не регулюється, так на глаз виставив. Ну, пробував, вроді підгортає, не знаю, десь кут під 45 градусів. Диска.
Ну, ось так. Один диск щось трошки далі, другий ближче. Ну, хотів спробувати, тому зробив на ручну тягу. Може, перероблю на мотоблок. Побачу, як воно піде. Якщо буде легко підгортатися, то буду так підгортати. Якщо буде важко, там мотоблока нюанс кліренса нема цього. Буде картоплю товкти. То, мабуть, лучше так ручна підгорталка хай буде. Ну, ось так. Ось таку я штуку ліпив. Ліпив ліпуна. Все з металолому. Не знаю, чи не буде тут гнутися так по прихватів. Тут так стійка, тут так, бо вони однобокі. Коротше, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. От таку підгорталку зробив.